FlashGitz.
Погнали, месники! Ми повинні надерти дупу Таносу.
Док, ми тут обговорювали, нащо нам смертна жінка у месниках? У неї навіть немає надздібностей.
Це що, жарт? Вона комуністка і має великі цісяндри. Скільки ще надздібності тобі потрібно від неї?
Слухай, якби ти принаймні зробив для неї костюм залізної леді, то.
Тор, вона і так залізна леді. Її стерилізували в КГБ, і вона носить в собі зів'ялу суху ганебну утробу. Вона нам потрібна. Ех, бляха, Тор, я не хотів. Я не хотів нікому казати, але я збираюся відіслати її та яструба на планету, де ти повинен вбити себе. І якщо нам пощастить, можливо, ніхто з них не повернеться. О, ні! Чорна вдова мертва? Не сумуй, хлопчик яструб. Чорна вдова була абсолютно безплідна. Її жінкою назвати складно, ти їй не пара. Давай, Клінте, візьми себе в руки. Знайди собі когось іншого, хуйло.